Доброго дня! Шановні працівники Рівненської АЕС, 11 липня цього року набули чинності нові антитютюнові обмеження, які внесені до Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Так, на виконання вимог статті 13 закону забороняється куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет на території усіх структурних підрозділів Рівненської АЕС, на робочих місцях, у приміщеннях виробничих та адміністративних будівель, майстернях, лабораторіях, складах, кабінетах, місцях загального користування. Дозволено курити лише в межах спеціально обладнаних місць, які визначені додатком 5 загальнооб'єктової інструкції про заходи з пожежної безпеки у ВП Рівненська АЕС 1 ПБ РАЕС. Враховуючи випадки куріння поза спеціально обладнаними місцями, наполегливо просимо вас дотримуватись вимог чинного законодавства. Продовжуючи тему пожежної безпеки, інформуємо про те, що з початку року на території Рівненщини виникло 135 пожеж у природних екосистемах та на відкритих територіях загальною площею понад 155 гектарів. Тому звертаємось до населення з проханням: не допускайте випалювання сухої трави, іншої природної рослинності. Дотримуйтесь необхідних правил поведінки під час перебування у лісових масивах, паркових зонах тощо. І пам'ятайте, будь-якій пожежі краще запобігти, аніж ліквідовувати її негативні наслідки. Номери телефонів для виклику служби порятунку 101 або 112.